Ну, вчора було прийнято рішення і підписано мною розпорядження про перенесення сесії обласної ради, яка на, на сьогоднішній день мала зібратися на тридцяте на десять годин. Сес, про сесію було повідомлено згідно нашого регламенту. Сесія розпочала роботу, відбулися ряд комісій обласної ради. На сесії розглядалося одне питання на комісіях щодо бюджету. Бюджет був прийнятий, ви знаєте, Верховною Радою, і ми розглядали. Якщо говорити про бюджет нашої області, то бюджет, безумовно, міг би бути кращим. На розвиток практично це базовий бюджет. Ми будемо тоді вкладення вже розподіляти десь в березні місяці, коли вже будуть вільні лишки. А на сьогоднішній день ми приймаємо базовий бюджет. Якщо говорити по галузях, то десь на відсотків десять бюджет ну, в, на цифрах кращий, чим був в минулому році. І по освіті, по охороні здоров'я, по освіті і по охороні здоров'я закладені додаткові кошти, десь є вкладення невеликі, тобто бюджет, можна сказати, що краще. І комісії, ці, що відбулися, підтримали за винятком трьох комісій. Ну, і в тому числі не відбулася бюджетна комісія. Згідно графіка вона не відбулася, тому в понеділок ми її потрібно без проведення комісії практично сесію проводити недоцільно, тому що бюджетна комісія розглядається бюджет, і в нас в регламенті записано, що питання перед сесією розглядаються на комісіях. Тобто це вже порушення регламенту, і ви знаєте, в такій ситуації, яка сьогодні, проводити сесію без комісії, і це ну, буде розцінено, як хотіли протягнути бюджет. Я так думаю. Тому ми, е, знаєте, що позавчора не могли потрапити сюди в Раду. От, Рада була заблокована і працівники не могли прийти. Тому вчора буквально зранку ми знову таки об'явили комісію на дві години, на чотирнадцять годин і обдзвонили всіх депутатів. На жаль, прийшло із шістнадцяти тільки п'ять депутатів на засідання комісії. Тобто комісія бюджетна вчора знову не відбулася. Тому я провів консультації з депутатами, з доповідачем і прийняли таке рішення, тобто написав розпорядження про перенесення сесії на чотирнадцяте лютого і До цього часу змінити графік проведення комісій, тобто ще тих три комісії потрібно провести і провести сесію. Отаким чином відбулося щодо сесії.
Е, Скажіть, будь ласка, я правильно розумію ваші слова, що е, не відбулася сесія, тому що не відбулися комісія, а комісія не відбу- <clears throat> не відбулися, тому що там не було депутатів і в понеділок не змогли потрапити на роботу, так?
Не булося, що не було депутатів. Що?
<clears throat> В понеділок не змогли потрапити на
У вівторок.
Так.
а, у вівторок, так?
Не в понеділок, вівторок. Ну, і це одна із причин, тільки е, я не можу сказати, що це головна причина.
Вівторок, ага. Ну, взагалі,
Просто ми могли б вівторок вже повідомити про на е, середу комісію, тобто на, на, да.
да.
От, тобто був в запасі ще один день.
Ще один день, а так?
О, а так ми в, в цей день комісії, в цей день повідомили. Тобто воно десь щось зіграло, але я не можу сказати, що головна причина.
Ну, одна із.
Ну, одна із причин, так.
Василь Петрович, скажіть, будь ласка, а згідно графіку роботи комісії, вже в понеділок мала засідати президія.
Все.
Так. Так я ж говорю,
Чому, чому це все було так посунуто аж до вівторка, аж до середи?
значить, я вам е, пояснюю, що в п'ятницю мала засідати бюджетна комісія.
Тобто не зібралася і в п'ятницю.
Не зібралася. Ми е, приймали, приймаємо рішення провести повторну комісію, ну, для того, щоб зібрати, тобто ще раз використати шанс.
Я, я зрозумів.
І оце ми, вона не зібралася, і тоді було прийнято рішення.
Василю Петровичу, скажіть, будь ласка, ви говорите, що бюджетна комісія фактично запорола, якщо так можна сказати, сесію чергову, тобто на тридцяте січня. На вашу думку, чи не здається вам, що все-таки більшість бюджетної комісії – це депутати від провладної більшості? Тобто вони свідомо не приход-, не приходили на засідання, таким чином не було кворуму цих, цієї комісії?
Е, значить, ну, такого сказати, що е, не прийшли спеціально я не можу. Тому що, ну от дивіться, наприклад, Гладуняк Іван Васильович, він в Києві, просто він не міг приїхати, так? Е, далі. У мене є явка по обох комі-, і цього, і цього.
Угу.
Далі.
Будь ласка, якщо можна, розкажіть, да, кого не було?
Ну, от не було, наприклад. Лукомська не була, відсутня в відпустці. Е, а Агарков, приїхали німці, він сказав мені, бо я особисто з ним говорив. Значить, там е, в нього е, працює з ними. Браніцький е, зібрав е, нараду і запросили всіх людей, він сказав, що не зміг прийти. Ваків був цей раз. Е, значить, далі. Гаврилюк в Києві. Е, Гладуняк я сказав, але він делегував був Хавронюка сюди. Дідик не міг виїхати, каже, що мені так принаймні сказав, що там з транспортом проблема і дуже снігопади, то все пізно сказали і все. Дубіцький В'ячеслав Володимирович не дозвонились, просто йому вчора, скільки не телефонували, не відповідав телефон. Зеленецький був Мар'ян Генріхович, Пінюшкевич був Сергій Адамович, це такі регіони, Гончар був Іван Ярославович. Далі Філінюк в Києві, це БЮТ, Батьківщина, Яглінський у Вінниці був, це регіони. Ну і Ядухи Василя Степановича не було. От по кожному я сказав.
А чого, а чого вам, скажіть, будь ласка, Василь Петрович,
Тепер хочу вам сказати, що цей склад депутатів, безумовно, гірше. Я вже шосте скликання депутат, і можу сказати, що е, ми вже пару раз розглядали питання щодо явки депутатів на комісії, на сесії, на комісії по регламенту.
Так.
І ну, впливу, на жаль, великого немає. Я вам назву, от двадцять чотири у нас відбулося бюджетних засідань, так?
Угу.
І от яка явка була. Голова комісії Лукомська з двадцяти чотирьох була двадцять три рази на комісії. Це скільки були?
Угу.
Ведєрніков, ну, був сім разів. Браніцький був двадцять два рази. Агарков був один раз на комісії з двадцяти чотирьох. Ваків, ну ви ж знаєте, тут я не вибираю по цьому, був п'ятнадцять разів всього. Далі Гаврилюк був дев'ятнадцять, Гладуняк був чотири рази на комісії, Дідик був сімнадцять разів, Дубіцький був тринадцять, Зеленецький вісімнадцять разів, Пінюшкевич двадцять три, Гончар чотири, но з п'яти, бо він тільки п'ять мав. Далі Філінюк був тринадцять разів на комісії, Яглінський вісімнадцять, Ядуха був двадцять один раз. От так у нас, якщо взяти, йде. Так що не можна це сказати, що це тільки регіони. Ви бачите, я називав.
Скажіть, будь ласка, Василь Петрович, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи потрібна нам така обласна рада, отакий склад обласної ради, який от, ну, найголовніше питання року, скажімо так, завалено?
Ну, ви розумієте, із-за цього, що на, не зібралась бюджетна комісія, говорити сьогодні, що не потрібна рада, це неправильно. Я вам назвав кожний з депутатів, от ті, що був раз, два, чотири рази, да, но ті, що ходять кожний раз, то як це можна сказати, що вони не потрібні? Не можу я такого сказати. Але депутатам потрібно серйозніше ставитися до виконання своїх обов'язків. Але головне, головне, людям нашим, коли обирають, депутатів треба дуже прискіпливо дивитися, щоб ця людина була відповідальна, щоб вона ставилася до громадської роботи дуже позитивно, тому що одна справа ставитися до роботи тієї, за яку тобі платять заробітну плату, а друга справа, коли ти хочеш працювати на громаду і практично ну, безплатно. Це потрібно враховувати при обранні.
Василю Петровичу, а вам, як заступнику голови обласної ради, відома причина неявки депутата і губернатора Ядухи на останнє засідання комісії бюджетної? Тому що він був на роботі вчора.
Мені, мені невідомо. Я заходив перед комісією, його не було. А яка причина, я не можу сказати. Я заходив, е, хотів, по-перше, ну, повідомити ще раз, запросити, це все-таки губернатор, от, але його не було на місці.
Угу. Тобто так само ви діяли і в понеділок, коли теж не відбулася комісія бюджетна.
Ну, тоді, ви знаєте, він був в Києві, по-моєму, в цей день, коли, от, а вчора я не можу сказати, бо мені невідомо, де, як він.
А ви можете припустити, якби він був на комісії, сесія відбулася би сьогодні?
Так. Я думаю, що, я думаю, що відбулася.
Тобто це факт, фактично це е, прови, провина лежить на губернатору, який не з'явився.
Ні, чого це на губернаторі? Я не можу сказати, що на губернаторі. Без одного, якби не було тільки губернатора на комісії, то е, е, комісія б відбулася. Чого це на губернаторі? Не можу я такого сказати. Це, такого сказати я не можу.
Добре, дякую.